Українсько-єгипетські дипломатичні відносини. Матеріал підготували в межах дипломатичної практики студенти четвертого курсу історичного факультету спеціалізації сходознавство Семененко Ілля та Тимофєєва Валерія. Відносини України та Єгипту почалися задовго до проголошення незалежності нашої держави. В тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках під час перебування України в складі ес ер ес ер українські інженери зробили важливий внесок в розбудову потужностей єгипетської економіки. На той час в київських та харківських вузах навчалося багато студентів з Єгипту. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років за президентства Анвара Садата, який зробив геополітичну ставку на США, відбуваються зміни в зовнішньополітичному курсі країни, і відносини між ес ер ес ер та Арабською Республікою Єгипет погіршуються. Це відбилося і на українсько-єгипетських відносинах. Загалом же українсько-єгипетське співробітництво до проголошення незалежності України не виходило за рамки курсу, що був проголошений Радянським Союзом. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після прийняття акта проголошення незалежності України, розпочалася нова ера в міжнародних відносинах нашої держави. В кінці грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відповідною заявою уряд Арабської Республіки Єгипет офіційно визнав державну незалежність України. Найважливішим днем в українсько-єгипетських відносинах стало двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли були встановлені офіційні дипломатичні відносини між країнами. двадцять першого — двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбувся перший офіційний візит президента України до Єгипту. Леонід Кравчук провів переговори з президентом Єгипту Хосні Мубараком. Результатом переговорів стало спільне підписання ряду двосторонніх документів, найважливішими з яких стала угода про основи взаємовідносин і співробітництва між Україною та Арабською Республікою Єгипет та спільне комюніке про встановлення дипломатичних відносин. Розвиток двосторонніх відносин зумовив потребу у відкритті дипломатичного представництва Арабської Республіки Єгипет, що діє в Україні з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Дипломатичне представництво – це особлива державна установа, завданням якої є підтримка і розвиток дипломатичних стосунків з країною перебування і захист прав та інтересів своєї держави на міжнародному рівні. Відповідне представництво Арабської Республіки Єгипет знаходиться в Шевченківському районі міста Києва за адресою вулиця Обсерваторна, будинок дев'ятнадцять.
Вулиця отримала свою назву ще всередині дев'ятнадцятого століття на честь обсерваторії Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В дев'ятнадцятому столітті вона носила назву Обсерваторний провулок. Двоповерхова споруда за адресою вулиця Обсерваторна, дев'ятнадцять, який нині розміщене посольство Єгипту, було побудовано ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році на замовлення настоятеля Шулявської церкви священника Порфирія Янковського. В родині священника було семеро дітей – троє синів і чотири доньки. Після смерті Порфирія особняк успадкували двоє з його синів – Дмитро і Микола Янковські. Старший син Дмитро, який очолював Уманську чоловічу гімназію, викупив будинок у брата, і надалі споруда перебувала у власності його родини. З приходом радянської влади будівлю було націоналізовано. Велика кількість кімнат у будинку полегшило його перепланування під комунальні квартири. В одній з них проживала український археограф та палеограф Катерина Олександрівна Лазаревська, яка користувалася великим авторитетом у середовищі української інтелігенції. Комунальні квартири були ліквідовані з розпадом ес ер ес ер, коли після капітального ремонту будинок зайняло посольство Єгипту. Першим надзвичайним та повноважним послом Арабської Республіки Єгипет в Україні став дипломат Гусейн Камаль Альдін Ахмад Шалаш. Він займав цю посаду чотири роки, від початку діяльності посольства в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли його замінив на посаді наступник Омар Ель-Фарук Хасан Мухаммед. Нині цю важливу посаду займає Айман Ахмед Мохтар Аль-Гамал. одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року він вручив вірчі грамоти президенту України Володимиру Зеленському. Айман Ахмед Мохтар Аль-Гамал є досвідченим дипломатом. Навчався у Каїрському та Мальтійському університетах, працював у кабінеті міністра закордонних справ Єгипту та має досвід міжнародного співробітництва в рамках Організації Об'єднаних Націй. На сьогоднішній день між Україною та Арабською Республікою Єгипет діє тридцять п'ять документів міжурядового та міжвідомчого рівня, що регулюють широкий спектр міждержавних відносин. В рамках міждержавної співпраці проходять засідання спільної міжурядової двосторонньої українсько-єгипетської комісії з економічного та науково-технічного співробітництва.
Окремого значення співробітництво між Україною та Єгиптом набуло під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Здійснюється обмін делегаціями різного рівня. Зокрема, в липні дві тисячі двадцятого року до України прибула делегація, очолювана міністром туризму та старожитностей Єгипту Халедом Аль-Енані. Він провів зустрічі з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, його заступниками та представниками українського уряду. Під час низки зустрічей було вирішено посилити співпрацю між державами в галузі туризму, історичних досліджень та академічної мобільності студентів. Окрім цього, було розглянуті профілактичні заходи, вжиті Єгиптом для забезпечення безпеки здоров'я іноземних туристів у туристичних регіонах країни та здійснено обмін досвідом в боротьбі проти пандемії. Офіційним наслідком прибуття єгипетської делегації стали домовленості про підписання низки угод про подальшу співпрацю між двома країнами. Цей візит є яскравим прикладом того, що дипломатичні відносини між Україною та Арабською Республікою Єгипет є активними та мають потенціал для розвитку.